Щодня на пляж «Чайка», що у Корабельному районі, приходить Андрій. Каже, годує лебедів, що оселилися на березі річки, овочами та зерном.
Наскільки вони тут часто зимують, я навіть не можу сказати, але це досить таке для мене рідке явище, тому мені цікаво їх підгодовувати і попіклуватись про тварин. Піклуємось про тварин і всередині якось приємно від цього.
Місцева жителька Анастасія приходить на пляж, щоб поспостерігати за лебедями. Каже, зазвичай підгодовує пшеничною крупою.
Ми дивилися саме, хто з них головний. Ось, більше, щоб була грудь велика. Ось, тому так, дивилися просто. До цього я змогла, коли годувала, доторкнутися до двох, але зараз, бачимо, навіть не підійшли. Сподіваюсь, ніхто з людей не образив. Зараз ми годуємо саме пшеничним крупою. Ось вони добре їдять і завжди до нас підходили. Я рада, що ми можемо їх погодувати, побачити, якось накормити в такий холод.
Лебеді швидко звикають до людей, які їх годують, розповідає завідувач відділу орнітології Миколаївського зоопарку Сергій Доновий.
Нічого страшного нема в цьому. Даже цікаво близько бути від лебедя. Так взагалі, як він лякливий трохи, не вважати весни, коли він вже, ну, своє гніздо захищає. Даного птаха, як лебедя, можна годувати зерном любим: овес, пшениця, ячмінь. Хліб їм не підходить, так він тяжкий для шлунково-кишкового тракту. Він також харчується і в воді водорослями. І тому знаходяться в містах, де річка не замерзла, і там добувають собі харчування. Погружаються головою до дна на мілководді і там вибирають собі водорослі, трав'янисту рослинність, так назвемо. І тому це їхнє місце і зимування. Там вони пересиджують до весни, а потім розлітаються по очеретах для гніздування.
Станом на лютий 2026 року в зоопарку живе 10 лебедів, з яких 4 лебеді-шипуни та 6 чорних, а також лебедята, сказав Сергій Доновий. Юлія Голокоз, Суспільне новини, Миколаїв.